Уявіть собі таку школу, де головна мета не просто, щоб усі добре склали іспити, а щоб виховати людину, яка зможе зробити світ кращим. Звучить, звісно, амбітно, але саме такою є ідея, що лежить в основі International Baccalaureate, або скорочено I B. Давайте ж розберемося, що це за такий глобальний освітній феномен і чому навколо нього стільки розмов.
Почнемо, мабуть, з головного питання, яке, власне, і є фундаментом усієї системи I B – як навчити когось мислити глобально. Тобто не просто знати географію чи історію інших країн, а по-справжньому відчувати себе частиною одного великого світу. Це, знаєте, той ще виклик, над яким педагоги думають вже не одне десятиліття. Так от, що ж воно таке, цей International Baccalaureate? Ну, якщо формально, то це освітня неприбуткова організація. Її заснували у швейцарській Женеві ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Але її місія, вона значно глибша. Ні більше, ні менше створювати кращий та більш мирний світ через освіту. Дуже амбітна мета, правда ж?
Щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася така амбітна мета, треба копнути трохи глибше, до самого коріння цієї філософії. А воно сягає ідей педагогині Марі Терез Морет. Вона була переконана, що перш ніж вивчати власну історію, діти мають отримати такий собі погляд на світ з висоти пташиного польоту, і що знання двох мов – це не просто корисна навичка, а ключ до абсолютно нового способу мислення.
Отже, сьогодні ми спершу розберемо саму місію I B, потім розглянемо її чотири основні програми, заглибимося в найвідомішу з них – дипломну, ну і наостанок послухаємо, що про все це думають ті, хто пройшов цей шлях.
Поїхали. Розділ перший. Глобальна освітня місія. Або, якщо простіше, навіщо взагалі придумали I B?
Так у чому ж суть? А в тому, що програми I B прагнуть розвинути не лише інтелект, а ще й емоційні та соціальні навички. Тобто тут справа не тільки в тому, щоб знати формули чи важливі дати, а й у тому, щоб вміти працювати в команді, розуміти інші культури і, зрештою, бути готовим до викликів нашого глобалізованого світу.
Тепер давайте подивимось на структуру. I B пропонує цілий освітній шлях від дитячого садка і аж до випуску зі школи, тобто для дітей віком від трьох до дев'ятнадцяти років.
І це, знаєте, зовсім не якась нішева історія. Просто вдумайтеся, програми I B сьогодні пропонують близько п'яти тисяч шкіл по всьому світу. Це величезна глобальна мережа, яка працює за єдиними стандартами.
Весь цей шлях складається з чотирьох основних етапів. Є Primary Years Program для наймолодших, є Middle Years Program для підлітків, є та сама славнозвісна Diploma Program для старшокласників і є ще Career-Related Program для тих, хто більше орієнтований на кар'єру. Все починається з найменших, у віці від трьох до дванадцяти років. І тут дітей не змушують просто зазубрювати факти. Навпаки, їх заохочують ставити великі питання. А як взагалі влаштований світ? А хто я в ньому? Це, по суті, навчання через природну дитячу допитливість. Далі – підлітковий вік від одинадцяти до шістнадцяти.
Тут акцент трохи зміщується на самопізнання, але обов'язково в глобальному контексті. Хто я? Яка моя культура? Як я пов'язаний з усім світом? Це саме той час, коли студенти починають розбиратися в таких складних речах, як глобалізація чи сталий розвиток.
А тепер тримайтеся, ми підійшли до вершини айсберга I B, до найвідомішої, найскладнішої і, чесно кажучи, найстрашнішої його частини – до дипломної програми. Це справжній інтелектуальний марафон.
Що ж це за звір такий? Це дворічна програма для старшокласників, яка, по суті, є квитком до найкращих університетів світу. Вона складається з шести предметів, які студент обирає сам, та трьох обов'язкових, дуже унікальних компонентів. От про них ми зараз і поговоримо.
І от саме ці три компоненти – це, так би мовити, серце дипломної програми. Це, по-перше, розширене есе, фактично перша серйозна наукова робота. По-друге, курс «Теорія пізнання», де студенти вчаться думати про те, як вони думають. І по-третє, програма КАС – креативність, діяльність та служіння суспільству.
Щоб був зрозумілий масштаб, розширене есе – це самостійне дослідження на чотири тисячі слів. Це, на хвилиночку, не просто шкільний реферат, це робота рівня першого курсу університету, справжній академічний виклик.
Йдемо далі. Теорія пізнання або ТОК звучить трохи складно, але ідея насправді геніальна. Студентів вчать замислюватися, а звідки я знаю те, що я знаю? Це, по суті, курс критичного мислення, який змушує ставити все під сумнів, аналізувати джерела і розуміти, що знання – це не завжди щось абсолютне.
Ну і нарешті, КЕС. Тут вся суть у тому, щоб вийти за межі класної кімнати. Студенти мають присвятити час творчості, ну, наприклад, грі на гітарі, активності, будь-якому спорту та служінню, скажімо, волонтерству в місцевій громаді. Це навчання через реальні справи і досвід.
Так, звучить все це, м'яко кажучи, дуже інтенсивно. І тут виникає абсолютно логічне питання, а воно того варте? Чи варта гра свічок? Давайте послухаємо вердикт тих, хто пройшов цей шлях, самих студентів.
І отут думки розходяться кардинально. Для одних це два роки суцільного стресу, безсонних ночей і відчуття, що на особисте життя просто не залишається часу. А для інших, хоч це й була неймовірно важка праця, але водночас найцінніша в їхньому житті, та, що дала потужний поштовх для майбутнього. Ось такий він, парадокс I B. То що ж виходить? Виклик, який пропонує I B, це непосильний тягар, що ламає підлітків, чи все-таки унікальна перевага, яка гартує майбутніх лідерів на все життя? Схоже, однозначної відповіді тут просто не існує. Можливо, як це часто буває, правда десь посередині.